Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо з вами про тревел косметичку для шкіри з акне. Що ж потрібно брати з собою, а що може бути зайвим? В першу чергу, оскільки це дорога, потрібно подбати про найважливіше – про очищення шкіри. Дуже рекомендую в дорогу не використовувати декоративної косметики, адже не завжди є змога її правильно очистити і, як правило, є певні додаткові фактори, які зумовлять комедогенну дію навіть не комедогенної декоративної косметики. В дорозі може бути спекотно, що зумовить посилену роботу сальної чи потової залози. Це зумовить склеювання клітин шкіри, декоративної косметики, шкірного жиру, поту і призведе до запальних елементів, до висипань, до комедонів. Тому рекомендація перша – не використовувати косметику і взяти з собою в дорогу серветки для очищення шкіри. Візьміть з собою обов'язково ваш лікувальний крем та засіб для відновлення шкіри, крем для зволоження. Не забудьте також про SPF. Рекомендую ще взяти засіб СОС-дії, якщо якісь висипання застали вас зненацька. Не потрібно брати весь арсенал вашої косметики. Візьміть найголовніше. І такий лайфхак. Перелийте ваші засоби в маленькі баночки. Так ви зекономите місце в сумці і візьмете, звісно, з собою найважливіше. Бажаємо вам легкої дороги! Напишіть в коментарях, що саме, які засоби ви берете з собою в дорогу. Ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.